Доброго дня! В попередньому мі- відео ми розглядали, як встановлюється РЕБ-система ПИСЕЦ на автомобіль та іншу техніку. А сьогодні хочемо показати вам, як працювати е, з цією системою. Зараз ми перевіряємо комплектацію системи ПИСЕЦ. Е, є на шестидіапазонному е, модулі шість антен. Кожна антена має відповідний діапазон. Ці діапазони ви можете побачити на наклейках. Так само є наклейки на ребопісці. Тобто кожна антена має бути повністю закручена до кінця і відповідати своєму діапазону. Якщо цього не, ста- не буде, може статися вигорання модуля. Шановні воїни, зверніть, будь ласка, увагу, що будь-який РЕБ ефективно працює, коли антенам зверху та збоку абсолютно нічого не заважає. Не працює через сіткові чи залізні конструкції над антенами та збоку. Не працює, якщо антени в бліндажах, приміщенні чи під навісом, в салоні авто, з ям тощо. Неефективно працює з посадок, під деревами, в глибокій траві, особливо якщо роса тощо. Тому, підсумовуючи, шановні захисники, над і збоку антен не має бути жодних перешкод. Далі в нас є вивідна кнопка з комутаційними роз'ємами. Вони маленькі, це джі ікс дванадцять. Ви вставляєте кожен роз'єм на своє місце, закручуєте і одягаєте капелюшок, щоб туди не попадала вода. Після того, як ви це встановили, ви берете силовий кабель і так само приєднуєте його до силових роз'ємів. Це джі ікс шістнадцять, він великий. Коротші до себе, довші від себе. Далі ви під'єднуєте це до акумулятора. Але важливо пам'ятати, що РЕБ має стояти хоча б в метрі від акума. Інакше може вибивати модулі. Коли ви приєднуєте силовий роз'єм до А К Б, ви маєте повністю докрутити його до кінця. Після цього ви можете побачити е, загорання індикатора на кнопці. Коли ви включите кнопку, засвітяться індикатори на кожному модулі. Це означає, що РЕБ включений. Так само є два пульта. Вони створені для того, щоб якщо у вас іде евакуація, і ви не встигаєте добігти до виносної кнопки, яка у вас в машині, ви можете включити пультом. Але є нюанс. Якщо у вас є діапазони двісті триста і триста чотириста, ви можете тільки включити. Для того, щоб виключити, вам необхідно від'єднати силовий контакт від е, трьохсотого діапазону І тоді ви зможете виключити його з пульта. Зверніть увагу, на пульті є запобіжник. Для того, щоб увімкнути пульт, ви посуваєте запобіжник вгору і натискаєте кнопку. Коли ви бачите червоний індикатор, це значить, що у вас пульт працює. Також в комплектації до акумулятора йде зарядний пристрій. Там, де пише заряд, ви вставляєте великий джі ікс і під'єднуєте до розетки. Час заряду приблизно вісім годин до повної зарядки. Також в наявності в нас зараз є е, нова потужна зарядна станція е, на п'ятдесят ампер для нашого старого акумулятора, яка буде заряджати його десь на протязі трьох годин. Відтепер наш писець може живитися від любого джерела живлення. Е, може це бути як EcoFlow, може бути завада, е, зарядна станція, може бути наш акум старий, може бути е, від шість ес три пе, такий перехідник ми зробили. Він е, може бути на два модуля. І самий ненадійний спосіб – це від вашого генератора, від вашого акумулятора авто. Тобто накручуєте цей перехідник і під'єднуєте його до свого акумулятора. А тепер поговоримо про кожне джерело окремо. Почнемо з самого ненадійного. Чому воно ненадійно? Тому що якщо у вас вмирає генератор або поганий акумулятор в машині, ви залишитесь як без машини, так і без РЕБа. Не кожний акумулятор, не кожний генератор може потягнути наш РЕБ, тому що шестимодульна система буде споживати дев'ятсот ват в годину. Тому е, бажано, щоб ви оговорювали з менеджером своє замовлення і розуміли чітко, для чого ви будете і як його використовувати. Наступне джерело живлення – це еф пі ві батарея шість ес три пе і такий перехідник до неї. За допомогою неї ви можете під'єднати два модуля, які будуть живитися на протязі десь до тридцяти хвилин. Тому на шестимодульну систему вам потрібно три, три таких перехідника і три батареї. Наступне джерело живлення – це EcoFlow або е, станція живлення ZAVADA. У нас так само є перехідники від двісті двадцять. На жаль, зараз я вам показати їх не можу, всі вже відправлені на фронт. Але майте на увазі, вони є в наявності, будуть в наявності. Е, тому ви можете використовувати один з цих пристроїв для живлення модулів, а також генератори потужніше одного кіловата. Хотів би трошки детальніше розказати про нашу станцію зарядну. Ємність, цієї, ємність акумулятора три тисячі ватт годин. Тут стоїть Smart B M S на двісті ампер. Максимальна його потужність три і два кіловата. Тип цього акумулятора – це літій-іон з кількістю циклів десь біля двох тисяч. Вихідна напруга в нього двадцять вісім вольт. Бачите металевий корпус, зарядний пристрій в нього всередині. Він також має захист від перезаряду та перерозряду. І час заряджання від мережі три години, від розетки двісті двадцять. Має при собі дві розетки на вихід двісті двадцять, має два ю ес бі І також має е, Type-C Q-Charge. Підключившись до Bluetooth, ви можете побачити ємність акумуляторів і споживання включеної батареї. Також ви можете використовувати виносні антени. Якщо ви хочете, щоб ваш е, РЕБ-писець стояв в машині, ви можете використати виносну антенну. Просто відкручуєте діапазон, який вам потрібно. Тут так само буде наклейка, під яку антенну він використовується, і повністю закручуєте його сюди. А цей коннектор, відповідно, накручуєте на сам РЕБ. Кожна антена має свій діапазон і має свою довжину кабеля. Тому ви так само маєте повністю е, продивитися наклейку, яка є по діапазону, і вона має співпасти з наклейкою на ребі. Але є нюанс: не можна ні в якому разі е, перекручувати антенну при включеному ребі. Ви все міняєте тільки коли РЕБ відключений від акумулятора. Інакше все згорить. Ще є така от автомобільна зарядка, яка працює від прикурювача. Одну сторону ви в прикурювач вставляєте, а іншу вставляєте так само в заряд акума. Але заряджатися вона буде набагато довше, ніж від звичайної двісті двадцять. На самому ребі є коротка інструкція, особливості і також ку ар-код, по якому ви можете подивитися відеоогляд. Тепер, що стосується включення ребу. Е, якщо ви включили пультом, то виключити ви зможете тільки пультом. Так само, якщо ви включаєте вивідною кнопкою, виключити ви можете тільки вивідною кнопкою. На кожному ребі є е, окрема кнопка. Це зроблено для того, щоб якщо вам потрібно якийсь діапазон включити окремо, тоді ви достаєте контакт, е, комутаційний контакт і включаєте на кнопку, і буде працювати тільки цей РЕБ, який ви включили. Якщо вам потрібно включити три підряд, ви так само вибираєте три, які вам потрібно, і можете запускати його через одну кнопку. Але якщо ви хочете запускати через комутаційну кнопку вивідну, тоді вона однозначно має бути перший пін включений в якийсь із ребів. Ми виробляємо реби е, з частотою від ста тридцяти шести і вище, любої комплектації. Е, це може бути узгоджено з нами. Е, так само ми виробляємо антени під них. Це, наприклад, двохсота антена. Чим менший діапазон, тим більше антена. Це антени вже йдуть е, два і один і вище. Як правильно користуватися антенами? Для того, щоб ви не спалили модуль, антена одна одну не має доторкатися.
Всюди. Якщо вони доторкнуться, йде вигорання модуля. Так само, якщо ви пошкодили антенну, зігнули її, поламали десь і так далі, її вже використовувати не можна, вона не буде відпрацьовувати вам. Чому ми обрали саме модульну систему для РЕБа? Тому що кожен РЕБ може бути доданий сюди як конструктор. Тобто ви можете почати з одного діапазону і до шести. Чому до шести? Бо акумулятор витримує е, якраз тільки шість діапазонів. На один акум має бути рівно шість або менше е, діапазонів. Якщо щось стається з одним діапазоном, ви можете легко його відкрутити, відправити нам на сервіс і взамін отримати інший. З приводу акумулятора. Цей акумулятор має ємність два і два кіловата, на ньому є кнопка Restart. Для того створено, що якщо щось е, стається з акумом і ви не можете запустити модулі, ви просто перегружаєте його. Єдине, що ця кнопка не має бути постійно вимкнена, бо ви спалите B M S-модуль. Є два роз'єми. Один роз'єм – це силовий для підключення до ребів, один – це заряд, він підписаний для того, щоб заряджати модуль. Також є індикатор, який показує зараз шістнадцять і чотири. шістнадцять і дев'ять – це значить він повністю заряджений. Нижче чотирнадцять і дев'ять – це він повністю розряджений. Цей акумулятор може заряджатися від сіті, від звичайно двісті двадцять, і час заряду складає приблизно дев'ять-десять годин. Якщо ви заряджаєте її швидкою зарядкою, час заряду може становити десь півтори-дві години. Дана установка з шести діапазонів може працювати дві години на повністю зарядженому акумуляторі. Чим менше буде установка, тобто п'ять, чотири, три, два модулі, тим більше буде працювати акумулятор. Безперервно вони можуть працювати тридцять-сорок хвилин, це в жарку погоду. Якщо він стоїть на машині і має обдув, то може працювати до двох годин. Так само і в холодну пору року. Ми використовуємо тільки пасивне охолодження. Чому? Тому що якщо у вас є вітер, бруд, дощ, даємо гарантію, що цей РЕБ буде працювати і його ніде не замкне. Дуже важливо, ще раз наголошую, що акумулятор має бути від установки мінімум в одному метрі, тому що вас будуть вибивати модулі або вибивати акумулятор. Якщо це сталося, ви натискаєте кнопку Restart і працюєте заново, але відносите його мінімум на метр. При експлуатації модуля важливо перевіряти постійно цілісність кабелів, як силових, так і комутаційних, постійно перевіряти антени, щоб вони не були погнуті, зламані, так само постійно перевіряти, чи вони докручені, щоб запобігти вигоранням модулів. Якщо щось сталося, ви можете звернутися в наш сервісний центр. Номер буде вказано в кінці цього відео або на ку ар-коді на самій установці. Також дивіться, щоб не попадала волога, якщо йде дощ і ви перемикаєте контакти, щоб не було води в джі ікс. Якщо ви його не використовуєте, тут є кришка, яку ви можете закрити і зберегти його в цілісності і сохранності. Червоні індикатори будуть показувати вам, що РЕБ включений, І використовує акумулятор при цьому. Якщо ви перевіряєте нашу установку в дії, у вас є свої пілоти, то важливо зрозуміти, що мають бути умови, наближені до бойових. Тобто ви не можете поставити впритул пілота з, разом з його ретрансляторами і наш РЕБ. Це не буде спрацьовувати. Відтворіть реальні бойові умови хоча б на один кілометр, відійдіть від нашої установки разом з ретрансляторами і тоді запускайте дрони. Якщо ви бажаєте перевірити ватність якогось модуля, ви можете звернутися до свого підрозділу рерівців або ребовців. У них є такий пристрій, який називається атенюатор плюс ар еф-тестер. На ньому вони виставляють налаштування згідно діапазону модуля і перевіряють ватність. Обов'язково, коли вони будуть перевіряти, вони мають під кожен діапазон внести свої коригування. Тобто, якщо це діапазони особливо великі, там п'ять і два, п'ять і вісім, в них може бути збой по атенюатору. Також є такий пристрій, як індикатор напруженості поля. Ми їм не користуємося, бо користуємося атенюатором і ар еф-тестером. Але ви можете придбати собі його або на ринку Китаю, або на внутрішньому ринку України. І дуже просто перевіряти, доторкаючись до антени, чи працює РЕБ-система, люба РЕБ-система. Поговоримо трошки про Т Т Х-системи «Писець». Він має в собі модулі, які мають потужність від сорока до п'ятдесяти ват, в деяких випадках розганяється і більше. Вони можуть працювати на відстані від ста п'ятдесяти метрів і більше, все в залежності від того, як близько знаходиться ретранслятор з оператором дронів. Кожен модуль в середньому має діапазон сто мегагерц. Також ми можемо робити кастомні замовлення. Ви можете навіть додавати наші модулі до існуючих вже у вас РЕБ-системах. Безперебійна робота цього РЕБа гарантована сорок хвилин і більше. І так само діапазони, які закриваються від ста тридцяти шести мегагерц до майже п'ять і дев'ять. При використанні любої РЕБ-системи бажано користуватися або такими плащами, які створені на основі сітки Фарадея, або ви можете замовити в нас спеціальну накидку на дах, виконану в сітки Фарадея, для того, щоб унеможливити опромінення електромагнітними імпульсами. Дивіться наші наступні відео про РЕБ-системи ZAVADA і сподіваємося, що жоден орківський дрон до вас не долетить.